Та ми вирішили допомогти людству, коли ми відступили від волі творця. Він покарав нас, ми взялися корою цього світу. Наше сяю закута у камені Батлані. І все ж ми навчили людству всього, що знали про творіння. Нашою поміччю воно піднялося з пилу, стало великим та мудрім. Але наші дари обернулися розбратом. Тільки одна людина боронила нас: твій дід.